Ще молимось за спокій душ спочилих рабів Божих, всіх, що загинули у війні з Росією, та всіх, що життя своє віддали за волю, незалежність та цілісність України, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Щоби Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів і у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння, життя і покій усопших рабів Твоїх, всіх тих, які віддали своє життя за волю і соборність України, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від Херувимів І незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє молитвами пречистої своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душу усопших слуг Бога, воїнів, які преставилися від нас, в оселях праведних оселеного Авраама, у покої до праведних причисли, а нас помилуй, спаси, яко благ і людинолюбець.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже, всемогутній Творче неба і землі, Ти у своєму провидінні покликав людину до любові і милосердя, щоб, роблячи добрі вчинки для добра ближніх, виконати Твою волю. Благослови і освяти пам'ятні дошки ці, які споруджено і встановлено, щоб пам'ять добрі справи, вчинки тих, які відійшли у вічність, і Ти єси освячення наше, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Благословляються і освячуються пам'ятні дошки ці всіх тих, хто віддав своє життя за віру, волю України, благодаттю Всесвятого Духа окроплем цією свяченою водою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Блаженні Господні вічний покій подаждь, Господи, приснопам'ятним воїнам нашим, які віддали життя своє за цілісність України, за волю і долю України. І сотвори, нехай Господь Бог створить їм вічну пам'ять. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, сущий єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас во спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь Бог з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. І святими покой рабів Божих воїнів, які віддали життя за волю України. Сотвори, Господи, блаженний супокій вічна їм пам'ять.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Всечесні отці, дорогі представники влади, всі, хто є сьогодні присутній, наші гості, які завжди приїжджають кожного року, щоб пом'янути тих, хто віддали своє життя за волю і незалежність нашої держави, воїнів Української повстанської армії, бо так склалося, що останній тиждень ми маємо, що майже через день якісь поминання убієнних за волю України. І День Незалежності ми згадували всіх, кого пам'ятаємо, які робили Все те для того, щоб залишалася пам'ять про нашу державу, щоб залишалося в серцях поколінь згадка про те, хто ми є, до якої нації ми належимо. І ми згадували їх всіх, молячись за їхній упокій. Пізніше, 29 числа, ми мали День пам'яті вже сучасних героїв, які вже за нашої історії, за тих 30 років віддали своє життя за волю і незалежність України, які є поховані тут біля нашого храму. І майже в кожному селі вже є свіжі могили, де ми бачимо, наскільки далі продовжується та жертва нашого народу на вівтар нашої держави, за те, щоб ми залишалися народом і пам'ятали, хто ми є і звідки ми походимо, і яка наша ціль як народу і надалі. І сьогодні ми маємо теж пам'ятний день, коли ми згадуємо особливо воїнів і всіх тих, хто були причетні до Української повстанської армії, бо знаємо, що тут поховані не тільки ті, які воювали, але знаємо, як радянська влада розправлялася із тими, хто співпрацює, допомагає, співчуває. Навіть таких вважали ворогами народу і знищували, і робили все для того, щоб пам'ять про повстанську армію не тільки забути, але в першу чергу очорнити, зробити її ворогом для свого народу, щоб ми старалися за неї не пам'ятати і навіть частину нашого суспільства переконати в тому, що це є вороги, що тільки бандеровцям щось потрібно, тобто нам з Західної України потрібна незалежність, потрібна держава, потрібна пам'ять про державу, про мову, а всім решту можна якось спокійно.